Друзі, привіт! Сьогодні друге травня. Поговоримо про підживлення огірка. Були в мене питання в коментарях, як я це роблю, тому сьогодні, думаю, розкажу, тому що часу зовсім немає, особливо, особливо цей тиждень, такий він для мене трішки важкий. І так, е- почну я з кореневого підживлення. Даю я в корінь ось таке добриво. Я вже вам його показував. Це Яравіла, виробник Польща. Ось його формула. Я давав його на пекінку і даю його на огірок корінь. Використовую його не перший раз, не перший рік. Непогано себе показує. По листовому живленню даю кальцієву селітру. Після неї даю ось таке моноборгумат, це по листу. Після нього, ну, тут у мене трішки залишилося е, калійне добриво, це яровське, ось його формула, я точно не помню. Здається, чотири вісім тридцять сім. Ну, точно не скажу, десь так. Але це калійне добриво точно. Після бору даю калійне. Можна дати монофосфат калію, теж буде непогано. По листу ще обробляв е, магнікуром. Ось. І потім ще давав сульфат магнію. Магнію у нас іде на зелений листочок. Ну, знаєте, у мене своя схема, там все розписано на місяць вперед. Підживлення всі по листу, по корню. Але кореневе я даю лише Яру Віллу. В тому році я його давав, скажу вам, кібрія, огірочок. Ми кожен рік його садимо, то непогано він ішов. Загрузка була суперова, просто класна.
Обробив разок йодоцидом. Не знаю, вперше його використовую, можливо, хтось, може, з вас обробляв, тому напишіть, тому що я, я, я не знаю, як воно там, чи діє, чи не діє. Скажу одне, що після обробки в теплиці, наче в аптеці, йодом пахне, ну так, добряче. Отакі, друзі, справи. Сьогодні була в мене передачка. Сестра передала мені карбомід. Ось кілограмчик. Це я вже завтра дам по листу на огірок. Тому що огірок, ну, містами трішки проблемний. Дам карбоміду. І купила ще калієву селітру. Це на капусту. Я знаю, що капуста непогано на неї реагує. Ну, класне добриво. Той рік ми використовували, тому непогано. І купила ще аміачної селітри. Кілограмчик. Хай буде. Ось такі, друзі, справи. Ну, знаєте, в кожного своя схема. Кожен по-своєму підживляє. Я роблю так, тому я розповів, як я роблю, а ви там уже дивіться. Коментуйте, пишіть. Всім дякую. Далі буде. Всім пока.